двадцять першого березня на факультеті журналістики відбулася зустріч студентів з журналісткою телеканалу «Еспресо» Христиною Парубій. Вона розповіла про проєкт «Жінки на війні», вибір героїнь, створення сюжетів історій. Військовою тематикою Христина почала цікавитися від початку роботи на «Еспресо». Роботу над проєктом розпочали у дві тисячі двадцять другому році до Дня захисників та захисниць України. Спочатку це було п'ять сюжетів, зараз це вже близько п'ятдесяти інтерв'ю. Особливістю сюжетів є те, що там присутній один герой. На основі історій видали книгу «Жінки на війні».
Героїні, вони всі пішли добровільно, і це насправді це важливо. Це, це важливо розуміти, що ніхто їх туди не посилав, ніхто їх туди не, е, ніхто їх тут, вони самі, багато з них були успішними, багато в цивільному житті, але вони захотіли піти у військо і допомагати нашій армії, і допомагати, і рятувати наших військових, і виконувати бойові завдання на рівні з чоловіками.
Це було дуже, от, зокрема, дійсно мотиваційно в плані розвиватися у сфері журналістиці і більше також залученою бути в плані саме військової сфери, тобто більше з різних ракурсів підходити до цієї тематики і розкривати її наповну.